Розповім вам віршик, який називається «Історія на Занзібарі» вісімнадцять плюс. У барі на Занзібарі працювало малятко, чемненьке гіпопотаменятко. Жило поблизу океану, прокидалося дуже рано, працювало майже до ночі, говорило правду в очі. <clears throat> Було майстром івентів, мало постійних клієнтів. Робило всім напої, коктейлі, фруктові настої. О, добрий день, пане Лев. Радий, що ви окей. Сьогодні без численних гостей. І, як завше, молочний коктейль, солодкий, з вершками та полуницею. Кажуть, на вас полювали з рушницею. Дуже радий за вашу удачу, гарну форму спортивну та швидкість хлопчачу. <clears throat> Так, мій друже, із кумом до нас в африканське сафарі. Це тобі не стояти у барі. Занесло з десяток хижих людей. Усі жадають отримать трофей. Стріляють з швидких машин, немає гірших за цих тварин. З люттю на обличчі та злобою в зіницях, оптикою на зброї та шилом в сідницях. Пробігали з кумом годину з лишком, а потім підкралися тишком-нишком. Ну-ну, і що стало з тими чоловіками? Лишились гвинтівки та їх мультиками. Звичайно, це діло потребує удачі, але тоді з кумом попід'їли добряче. На жаль, сьогодні лишився без вечері, напевно, налий мені ще криваву мері. О, сер алігатор, вам міцний чайок, на настоянки з кактусу без колючок. Додати пейоти, грибочків пучок та ще халапенії стрючок. Як ви й болота у Лузіяні, здоров'я близьких і чи дітки слух'яні. Добре, ніхто не потрапив з моїх на гачок. Ні, буду текілу, дай сіль та лайму шматок. Але сусід мій, як отримав мігрантську візу, так люди зробили із нього валізу. Я шкіру їм пошкодив, трапилась нагода, але ж Гаррі все одно, дуже шкода. О, вельми шановний тигре бенгальський, вам на кобрі настояний напій китайський, як завжди, зі шматочком ноги азіата, бо знаю, що злоба у вас на них дуже завзята. Так, любий друже, все правильно, дай цілу ногу. Вони знищують все, але моляться Богу. Ці скажені все куштують на смак, від смердючих жуків і до бідних комах. Їм годиться усе, будь ти тигр чи то гнида, рогата копитом для потенції індивіда, ріг носорога для підняття сили духу, для зняття порчі треба з'їсти ропуху. Брати лишились у зоопарку та книгах, шкури біля камінів, зуби в намистах. Я тому уцілів, що не реєструвався, та рідних джунглів давно відсурався.
Тоді гіпопотаменятко сказала: мене теж ця істота влучила вдала. Хоча ми з братом втекли ошалілі, я теж маю численні шрами на тілі. Вони вбивають, щоб отримать трофеї, щоб власних квартир поробити музеї. Не щоб попоїсти та прогодувати, а щоб повтішитись та постріляти. Нема гіршої тварюки у світі, що іншу вбиває заради потіхи.